Да? Тому що ви можете знати все, ви можете кивати головою, як китайські болванчики, як цей китайський котик лапкою. Тудинь-тудинь, а ти башкою так махаєш, да. Але завтра ти прокидаєшся і знову робиш те саме, що ти, блядь, робила завжди. НІХУЯ не робиш, да? Ти знову е, відповідаєш там на повідомлення мужика миттєво, да? Знову ти погодилася на каву, блядь, десь в ларьочку вместо ресторана, да? Знову промовчала там, де він не подарував вам квіти. І чому? Тому що ви все хочете грати роль оцієї хорошої дівчинки. Хороша дівчинка не доміна. Хороша дівчинка НІХУЯ не получає. Хорошу дівчинку з'їли, тьфу, блядь, виплюнули. Ресурс получає доміна. Не тільки від чоловіків, від світу, блядь. Пойміть, доміна – це навіть не про чоловіків, не владу над чоловіками, хоча про неї також. Але це влада, блядь, над своїм життям, над світом. І тільки тоді до такої жінки, яка робить, знає, пробує, не получається, а я знову, не получається, а я знову, пробиває ці, блядь, потолки. От тоді, блядь, прийдуть на її енергію чоловіки найпотужніше і поклоняться їй. Тільки тоді вони, блядь, тобі принесуть соболіну шубу. Тільки тоді. Тільки тоді вони тобі, блядь, на розстоянні е, пришлють діамантові сережки просто потому, що ти существуєш. Не потому, що ти сяпа-сяпа, я нічого не буду робити, в мене не получається. Та йди нахуй, блядь, якщо в тебе не получається. Та роби, блядь, сука, роби.